Сама е, Забужко пише, чи говорить, десь там, я десь знайшла цю цитату. У польових дослідженнях мова тіла, якою проговорюється, те... А! У польових дослідженнях мова тіла, якою проговорюється те, що не тілесне. Національна доля, криза культури, глобальна криза сучасної цивілізації – все це викладено там мовою тіла, намацально фізично, фізіологічно навіть. Так от, дійсно, якщо не читати книгу, можна подумати, що вона суцільна про секс. От просто секс, секс, зараз там сто, скільки, сто двадцять сторінок польових досліджень з українського сексу. І тут ми сто чотирнадцять. А, і тут ми... А чому не польових досліджень чого українського сексу, а з українського сексу? Чи не йдуть ці дослідження з того, що чогось іншого, і йдуть вони з українського сексу, який є відображенням того іншого? Питання ставте собі. Але насправді, знову ж таки, як я й кажу, головна героїня найбільше проявляється через політичну позицію, через національну ідентичність, через потребу бути як українка. І це дуже видно. І це, мені здається, тому що я коли бачу відгуки, там, типу, чоловікам немає сенсу читати цей текст. Ну, чому немає сенсу? Він же ж якраз про і про поламаність, і віднайти свою поламаність, і зрозуміти її, усвідомити. Знову ж таки, ви тут у чаті згадуєте і про тюремну культуру. Тюремна культура як сильно все підламала, да? Знову ж таки, поламала. І про о, культуру оцих всіх стукачества, яка дуже близька, в принципі, до тюремної. Оця вся культура, вона ж, вона ж поламала купу людей, які не могли бути тими, ким вони хочуть, тому що боялися, тому що не могли дозволити. І от головний герой, попри все, отримує визначення як той, хто робить свою справу, нагадую, він художник, а вона поетка, глибше, потужніше і просто безстрашніше. І це так. Це важливо, бути безстрашним і бути сміливим іти вперед за своїми хочу.
Сколько нам так еще идти, протопоп? До самої смерті, попадья, відповів розстрижений Аввакум. Східний фаталізм. Ladies and gentlemen. Східний фаталізм. Ага. У росіян це є. Ну от є. Ну, з нами гірше, з нами просто з нами складніше. Ми, ми власне, ні се, ні те.
Європа, сука, заразила нас мутною гарячкою індивідуальної хіті, вірою у власне можу, I can. Підстав. Підстав для того можу ми ніколи не виробили. Наші українські можу самотні, і тому безсиле. Амінь.
Але чи самотні зараз? І чи безсиле? Знову ж таки, це та теза, яку мені хотілося процитувати, тому що це підсвічує той шлях, яким ми йдемо, попри все, попри всі ті обставини, попри те, як об'їбали нас як тільки можна, протягом сторіч, не десятиріч. І тим не менш, ми йдемо вперед. І це можливість порефлексувати з приводу цих всіх думок, які закидає героїня. І не обов'язково треба висмикувати кожну думку і її обсмоктувати для себе. Але приводів для подумати є дуже багато. Зокрема, мене, наприклад, зачепило цей момент, коли героїня думає про свою маму і каже, що ну, згадує про те, як її мама перестала ходити у три роки після того, як ем, стався голодомор, як її бабуся відгодувала, і як е, маму шмигонув наглядач, який побачив, що вона колоски з поля вкрала. І потім як совєтологи не могли зрозуміти, чому це покоління дівчат настільки повненькі, і настільки багато їдять, і намагалися якісь фрейдівські пояснення цьому знайти, хоча насправді це просто було голодне покоління, яке ніяк не могло наїстися. І зрештою вона обговорює, обговорює, обговорює цей шлях жінок того періоду і говорить, що що таке клітор, вони за весь вік так і не дізналися. І вперше ти замислилася над цим їхнім жеребом раз в аптеці, викинули жіночі пакети, черга в суціль з молодих дівок, шамко напаковувала торбинки, а бабульки, підступаючи, кротко перепитували: «Девочки, а що в этих пакетах?» «Женские пакети, женские», презирливо відгризалися дівочки. «Не для вас, мовляв, бабульки». Бабульки збентежено лупали очима. Не розуміли. Не те, що клітор, банальної гігієни не мали, не знали. Вот, клітор дізнатися, що воно таке. Ха, чую, що захотіли. Ну і зрештою, ти так читаєш, і ти так читаєш, а у неї оці от такі завиванці з думок, і ти в одному реченні п'ять разів сів подумати.
І це кльово, ця книжка це крута. Я не знаю, я а, тут ще, я, я згадала про те, що в Телеграмі а, Сраки Мотики залишили два коменти, тож я зацитую також е, Ксенію Близнець, яка теж написала свій комент, своє враження. Я просто зацитую ті цитати, які вона вибрала. Що найцікавішим для мене у романі пані Забужко стали роздуми про Україну, про нашу історію, культуру, про наші характери, поведінку, а також про сприйняття нас іноземцями. Як от, от тоді то й було втямити, що дім твій – мова, яку до пуття хіба що кількасот душ на цілім світі й знає. Завжди при тобі, як у равлика, і іншого непересувного дому не судилось тобі. Або український вибір – це вибір між небуттям і буттям, яке вбиває. І ціла література наша горопашна, лиш зойк, приваленого балкою в обрушенім землетрусом домі. Я тут, я ще живий. А зараз навіть не землетрус. І от, до речі, український вибір – це вибір між небуттям і буттям, яке вбиває. І єдиний наш вибір, отже, був і залишається між жертвою і катом, між небуттям і буттям, яке вбиває. Зверніть увагу, ці думки повторюються. І оця повторюваність теж, вона повторюваність, повторюваність, і те залишається. Те, що має в тобі залишитися постфактум після цієї книги, воно в тобі залишиться, воно в тобі проросте потім якось інакше. І е, от мотив, яким починає авторка про самогубство і про думки стосовно самогубства, і чому тільки не зараз, і зрештою героїня їх відганяє, а завершується книжка якраз тим, що від думок про самогубство героїня взагалі відмовляється. І поза тим, що ми можемо говорити, там, це не сюжетність, це якийсь потік свідомості і так далі, ми дуже бачимо, дуже чітко бачимо рух героїні з точки А в точку Б. Ну і в кінці оце от з цією американкою діалог дуже смішний. І там така: як ви це дозволяєте? Ой, як ви дозволяєте це, як ви дозволяєте це? А потім каже: а знаєш, все-таки ваші східноєвропейські мужчини, вони правда бувають брутальні, але в них бодай пристрасть є, а в наших що? Ну і це така, <laughs> така віньєтка, жарт, я не знаю.
От я би мала розповідати про саму книжку, я би мала розповідати про те, чим вона стала для покоління, от справді, от, як вона, як вона допомогла, і це правда, як вона допомогла першому поколінню жінок, українських жінок доби незалежності.
Отут відбулася якась, ну, от якісна межа пролягла між совєтськими жінками і першим поколінням українок, яке усвідомило себе так, от вільними жінками, вільними в приватному сенсі. Тобто на той час, на дев'яносто шостий рік, значить, уже, уже були, значить, уже була достатня кількість жінок в країні, які, у яких чоловіки в депресії лежали на канапах, а вони в цей час брали на горби кар-, картаті торби і їхали, значить, там по польських, турецьких і всяких інших ринках. І з того починався малий бізнес, і, і так, які самі вже провадили бізнеси, які самі, значить, закасавши рукави, там гарували і якось брали. Ну, коротше, впрягалися і витягали оцими, я завжди кажу, жінки – це пролетаріат історії, так? От витягали ніби ось цю саму, значить, загрузлу в болоті фіру, от витягали, значить, на, на тверде і на сухе, але свідомості, свідомості, що це трохи інший світ, у якому ти можеш. У покоління, котре смотрело фільм типа «Зимняя вишня» и «Одинокая женщина желает познакомиться», якому розповідали, значить, що без мужика ти ніхто, значить, і типа там тяни, терпи і все такое прочее. До речі, і досі, значить, і досі ось ця сама, ем, я, я трошки стежу за, трошки стежу зараз за цими російськими е, сайтами, женськими сайтами, от досі те саме. Ну, просто воно, воно по деньгам, так би мовити, побогаче. Ну, типу, как поймать богатого мужика и сесть ему на шею.
И как удержать мужчину?
Как удержать мужчину, так, как, значит, вот, вот пять признаков того, что он готовится тебя бросить, значит, и, и семь признаков того, что у вас, значит, намечается там охлаждение в отношениях и так далее и тому подобное. Це ж ціла культура, це ж не сьогодні вилупилося.
І головне, що отак от вирізати Забужко. Пять признаков того, что он тебя собирается бросить, і там оформити, так сказати, нова, нова гуриня відкриває свій курс, але насправді ви ж розумієте, що це все сарказм. І а, тільки підсвітлення того, наскільки все може бути інакше і є інакше. І я маю надію, що буде і дедалі краще.
От покоління жінок, які, які, для яких ось ця книжка «Польові дослідження з українського сексу», от стала, сказати б, ну, визвольним словом. От стала, ну, маніфестом, казали маніфестом фемінізму, там не в фемінізмі справа.
Там справа в тому, ну просто треба було, треба було знайти слово, так? Треба було знайти от текст, із яким можуть себе ідентифікувати от всі ті, хто взагалі говорить про права жінок, говорить від імені жінок, говорить про стосунки чоловіка і жінки в інших термінах, аніж «как удержать мужа», «зимняя вишня» і «одинокая, блин, женщина желает познакомиться», розумієте? От, тобто, тобто просто, що так, що це може бути інакше, що це відбувається інакше.
І, знову ж таки, я наголошу, мені здається, що Забужко говорить не лише від імені жінок. Вона говорить від імені всіх українців. І говорить речі, які дотепер для багатьох залишаються незбагненними. І я не думаю, що їм можна рекомендувати читати польові дослідження, тому що навряд чи вони пролізуть через хащі, щоб почути саме ті думки. Бо якщо на даному етапі їм не вдалося з набагато більш попсовим контентом це осягнути, то не, не через польові дослідження вони будуть в це заходити. Але дійсно це маніфест і крик не лише жінки, а й українки. І тут біля неї можуть стати всі українці, не лише жінки, як мені здається. І я дивилася цю бесіду і звернула увагу на одну репліку, яку мені хочеться вам процитувати теж окремо.
Усвідомлення того, що за українську книжку ось ідуть, розумієте, торги, і ось тут бізнесмени в залі, які хочуть мати ось цей примірник на пам'ять про цю подію.
Це е, згадка про те, як відбувалася прем'єра, презентація, як відбувалася презентація книги і що відбувалося в той момент, і чому ми не маємо відеосвідчень про ту подію, яку цікаво було б згадати і передивитися. Що ж сталося?
Усвідомлення того, що за українську книжку ось ідуть, розумієте, торги, і ось тут бізнесмени в залі, які хочуть мати ось цей примірник на пам'ять про цю подію. Ви розумієте, в чому проблема? От це було довге забужківське речення. В чому тут проблема? Проблема в тому, що я не повинна зараз це розказувати, бо це наша спільна історія. І оскільки там було чотири канали і одна телестудія чи кіностудія, воно фільмувалося, воно мало бути збережене, потім любовно оцифроване. І будь-хто, я не знаю, значить, вчителів, вчителів чи викладачів, чи будь-кого зацікавленого в будь-який момент міг би зайти на YouTube і набрати ось те, так, презентація польових досліджень з українського сексу в будинку, в Київському будинку вчителя, колишньому будинку Центральної Ради, двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. От, і подивитися, як це все було, як це все починалось. Але Але все розмагнічене, нічого не збереглося. Так, знайти якісь записи, значить, неможливо, бо десять хвилин лишається, так? Добре. Значить, знайти, зберегти будь-що, один плюс один, наприклад, просто розмагнітив всі свої навіть програми, які були в ефірі в дев'яності роки. Тобто, от, от вам що таке велика медіареформа. От тепер розмахуємо руками і згадуємо, от тепер починаємо десь там пригадувати, а як, яка була класна українська музика в дев'яності, значить, до того, знову ж таки, як на нас повалив цей самий от, з північного сходу, от весь цей самий вал, яка була територія А, значить, на якій виросло там ціле покоління, от які були зірки в тому поколінні, розумієте, і куди ж вони потім поділися. От, і, і значить, як, яке насправді було цікаве, бурхливе, динамічне, от в дев'яності роки оце культурне життя, бідне, голодне і натхненне. Коли можна було робити от так з повітря, от просто несамовиті речі і казати: люди, а давайте спробуємо. От ніхто цього не робив, а давайте спробуємо, давайте. Казали тобі у відповіді, загорялося, розумієте, там дванадцять пар очей і, от, і вмикалося, і працювало. Тобто, ем, тобто питання, це є питання збереження, ну, ну питання ніби нашої притомності. Наскільки ми свідомі, наскільки ми здатні меморіалізувати свою біжучу історію, чи наскільки ми взагалі свідомі, що її треба меморіалізувати, і це теж є частина національної безпеки, бо потім, потім прийдуть, даруйте, значить, невідомі власники невідо-, якого, е, телеканалів і розкажуть вам, що все було плохо, що лихі дев'яності, значить, це сплошна депресія. І да, ви згадаєте, що справді ж заводи то стояли, да? І справді ж не було чого їсти, да? Ми всі були, типу, голодні, недогодовані, недоколихані, так? От, а про щось інше вам не розкажуть. Тобто нам підсунуть замість нашої історії, нам підсунуть спершу півправду, потім якусь ще іншу, а потім скажуть так, е- так от, а от і ми, скажуть, вибивши, розумієте, чоботом двері в наш дім, і дуже здивуються, що ми їм не раді.
Меморіалізація і розмагніт, розмагніт передач. І Мирослава Барчук на цій же дискусії додає ще декілька невеличких нюансів, пов'язаних з розмагнітом, для того, щоб ви зрозуміли, що все було зроблено не просто так, не дарма, не випадково.
Моєї мами архів, так, моя мама актриса, яка робила програми, записувала багато моновистав, так, розмагнітили Стуса програму, Івана Драча і Ліна Костенко, Маруся Чурай.
О, ага.
Залишили гуморески. Тобто єдине, що можна було знайти зараз, знайти в фонді Пшеничного з усього доробку, це гуморески з усіх програм.
О,
Тобто оце відповідь, так, щодо цієї, щодо цієї вибірковості і, і гібридності.
ага.
І Сергій Ющенко говорить, що Анжеліка Рудницька сказала, що всі записи передач території А розмагнітили. Єдине, хтось зберіг запис зі Скрябіним.
Багато хто пише, що неможливо абсолютно все зберігати, але насправді, якщо ви подивитеся, наскільки активно збережені а, а, всі совкові історії, і якої якості ці історії, і зрозумієте, що поруч з цим не збереглося нічого важливого з українського, то ви теж зробите всі висновки, насправді, стосовно цього.